Шановні жителі громади, в зв'язку з погіршенням погодних умов інспекція з благоустрою звертається до фізичних осіб, власників торгівельних об'єктів, власників магазинів і інших суб'єктів господарської діяльності з нагадуванням про необхідність відкидати сніг, прибирати сніг і проводити протиожеледні заходи на своїх приватних територіях і на прилеглих територіях. В першу чергу хочу наголосити, це фізичним особам. Кожен житель громади повинен дотримуватись правил благоустрою стосовно протиожеледних заходів. В свою чергу хочу нагадати, що за недотримання, порушення правил благоустрою несе за собою відповідальність у вигляді адміністративного штрафу в розмірі від 340 гривень до 1360 гривень. Так що будемо відповідальними і будемо дотримуватись правил благоустрою Миргородської міської ради.